Отже ж, ранок. Ночью був дощик, але нормально так. У мене, звісно, і так трошки все було мокре. Ще підмочило, але я все висушив моментально. Воно дуже швидко сохне на сонці. Я покупався, постирався. Оце одежа постирана, яку я ношу. Всю постирав. І это, просушую всі свої предмети. Уф, і тим временем ще й штани свої <laughs> пошив. Все, вони класні, можна носити. Вот такое вот. Сьогодні у нас 4 квітня. Неправильно. Сьогодні у нас 4 квітня 2025 року. Я в Еквадорі. Річка, вода прозрачна. Отлично. Все процедуры сделаны, я готов, сейчас собираюсь уже. Ще пару бананов з'їм. А вообще возить з собою їх нема смысла. Я так понял, лучше вот десь попадаються, набрав, сразу поїв. Вони дуже швидко превращаються в говно. <laughs> Вот так вот. Ну все. Вот такий от ранок у нас. Все. Я закончив процедуру, опять догуляв <laughs> до обіда майже. Ну нічого, зараз їх дам. В принципі, більше сьогодні в мене плану немає ніяких. Їдемо просто і все. Так місце непогане. Получается, даже при таких дождях все нормально работает. Можно спастись. А комарів тут практично і не було. Вот. Я утром даже і не палив ленту. Там хлопці, я не знаю, може, вони сюди хочуть перебратися, мене побачили, ждуть. <laughs> Дивляться, ждуть, може, я піду зараз. А я зараз і піду. Все. Повністю готов. Ну, ось така дорожка у нас тут. Там вона так хорошо розчищена, а тут майже не хожена. Може, з того берега приходять. Топчуть. Ось о бомберос. Але виглядить як закрите, неробоче, бо людей нема. Тишина. От, і тут усе кругом заросше, але хтось це вирощує деревця. Іноді приходять і доглядають їх. Я сперва хотів отам на берегу стати, але там нема де сховатись. От. Наш любимий магазин, щоб ми про нього не забули. Тепер взагалі не треба ніякий город заїжджати. От. Ну от, наприклад, вино по 3 долара, але воно написано полусухое. А я знаю їхнє полусухое. Це, мабуть, сладке. Оце, короче, по 4,39 це чилійське. І ціна хороша. <laughs> Только нахрен мені чилійське. Я в Чилі його напився. Вот таке вот. Зато по 6 долларов есть водка. Сибирская, 750 миллилитров. <laughs> Следующий городок. Як це GPS не показує, але я думаю, що це Каміло Понсе. А то ж ви спрашивать будете. А вчора було Ель Гоаба, да. О, получается прикольно. Я постоянно говорю, no comprendo. Думаю, чого вони мене не розуміють? Я це слово вивчив колись дуже давно. А оказується, вони давно вже не употребляють цього слова, вони употребляють no entiendo. А я думав, що це по-португальськи. <laughs> Оказується, і в Іспанії теж це слово вже давно употребляють, а no comprendo вже устаріло давно. Отак от. <laughs> Ось дивіться, короче, автобусна зупинка знову називається Парада, а в Перу вона називалась Парадеро. Вот. То есть дві країни сусідніх, а вже отличается название. І слово обгон у них теж другим обозначається, не таке, як в Перу. Вот. Вроде бы и испанский язык, а все равно слова разные. <laughs> Ой. Вот. Це магазин Митьенда. Вот. У ньому ассортимент больше, но дороже. Мені сьогодні не треба туди. У фрукту думаю, що таке? А отут бачу зелені, жовтіші. Це грейпфрут, виходить, тут росте. Таке інтересне місце <laughs> знайшов. Там он папайї, тут банани. А, телефон тільки що мені устроїв стрес. Взяв і потушив екран внезапно, сам. І я не мог його включити. Прийшлось в темному місці роздуплити. Я тільки що не засняв, там стояв Жигуль. Перший в Еквадорі. Друга или четверта модель, точно не розбирався. Ну, перший. Я вже давно по ощущениям, наче на горку їду. І тут бананових плантацій стає менше, все більше лісів. А оце те дерево, на якому красні плоди ростуть. Воно буває отаке здоровенне. Тут теж дуже часто в населених пунктах дорога звужується. Зараз почнеться нормальна трасса. Странные километровые метки каждый раз разные. Учора було там 50, а ні, вчора було 70, сьогодні знов 40. Непонятно, откуда, куди міряють. А перед цим було 500, 600, що попало, короче, у них. Це я сьогодні ночував возле хорошої річечки, а в основному тут такі є. А ще оті дерева, їх спеціально вирощують. Не знаю, що це за дерево, але видно, що спеціально їх ростять. О, таке от.
А оце теж якісь плоди інтересні. Даже не пойму, що це таке. Вроде теж цитрусове. Може, це помела <laughs> така. Кошмар. Там на землі валяються такі. Їх ніхто не бере, вони гниють, розсипаються. Я ось знайшов маленький, м'який, розламав. У нього якийсь запах, похожий на гриби. Наверно, це несъедобне. Тут так інтересно виглядає поле. І на ньому ростуть здоровенні оці дерева. А там пальми он. Що то за пальми? А може, ото олійна пальма? Тільки що за городом відобідав бананами. З'їв усі банани, що були со мною. Ну, два бракованих, вони тверді були дуже, я їх викинув. Тепер треба нових шукати, а бананів немає. Що, їх не буде? <laughs> Я їду, тут якийсь кусок дороги. Ця сторона її, мабуть, перестилали і закрили движення. А отут цей кусок закінчується і далі опять роздвояється. І будуть сюди їхати. Прикольно. В Османді включив велосипедний режим. Показує источники води. Якийсь краник показує питьевой води через 18 кілометрів. А через 10 кілометрів показує место для лагеря. Побачимо, що це таке. А я сів, вот тут бетонная лавочка. Тут такие хасьенды. И несколько штук было таких бетонных, вообще по виду похожих на тюрьму. <laughs> Вот. Вони тут рідко йдуть. Вот. Знов появились бананові плантації. Будемо надіятися, що і бананов нам перепаде десь. Таке от. Кстати, дорога дальше їде вниз. Я зараз на висоті примерно 50 метрів і буду спускатися до 20 метрів. Ну, це не високо все одно. Але ж виходить, що невеличкий підйом таки був. І я ото його ощутив. А ще в них пальмова олія продається в таких от каністрах. Типу можна жарити, салати робити і все таке. Вони її вовсю використовують. Це ще один супермаркет на трасі. Тут теж городок. По карті він зовсім маленький, але такий, блін. І он мой любимый магазин теж тут є. А тут щось жарять. Кругом у них багато жареного м'яса. Надо якось буде скуштувати. Появились домики отакі на сваях. А чого, інтересно? Що тут може заливати? Ха-ха. Чувствую, що я в Еквадор буду їхати медленнее намного, чим я думав. Бо мені не дають. <laughs> Тільки що їду, папаї спілі на дереві.
Достать невозможно, палкой тоже не достать. А я подумав, а що якщо труснуть? І струсив одну. І ось вирішив попробувати. І знаєте що? Вона намного вкусніше, ніж те, що в магазині. Короче, дурять нас, їх же збирають зеленими, бо такою спілою її ж нікуди не довезеш. Вона впала, гепнулась і вмятина сразу на ній. <laughs> Отаке. В общем, я тепер знаю, що папайя буває намного вкуснее. Грейпфрута я теж одного попробував. Він теж дуже вкусний. Він не кислий, він такий именно вкусний. Внутрі білий, а снаружи зелений. <laughs> Отаке. Хорошо. Вітаміни. Ось тут я тільки що дві самих спілих струсив і прям даже руками поймав їх. <laughs> Маленькі, но вкусненькі. Османд каже, що через 900 метрів буде це место для лагеря. Сейчас і побачимо, що це за место. Короче, там з тим местом для лагеря якась дичь. Я по координатам знайшов те місце. Там іде село, хати. Ніякого місця немає, я не знаю, блін. Я проїхав і 500 метрів до, і після того немає там нічого. От. Річки в основному такі, бачите. Але ще одне таке місце обозначено прямо перед заправкою. Кстати, отой источник води, то на заправці вони обозначили. От ми туди й поїдемо. Уже недовго до нього осталось, кілометрів 5. Знов якась хацапетовка. У них тут церква прикольна. І куча лавочок, отдыхалочок. Дорога погана зараз. І через кілометр буде пеахе. Мені ці дерева нравляться тим, що під ними отака підстілка хороша. Дуже сухо і трави нема. Але треба так, щоб і збоку мене не видно було, тоді можна заховатися в них. Я так і не поняв, вони значками обозначили велодорожку. Це типу оце бурківка оця. Щось я по ній попробував їхати. А далі де? А далі? Все, все, да? А, більш немає. А далі взагалі ні хрена. Кошмар. Короче, от спеціально зупинився. Следующее место для кемпинга обозначено типа вот тут, а десь внутри вот этой штуки. <laughs> Только вот там десь это. Или вот там, но тут я їхав, там був ліс, хащі. Там не було ніяких это, поворотів в сторону. Вот. Место для лагеря. Типа вот там десь на горі. Бред який-то вообще.
Тут територія така велика. От. Ловиться три Wi-Fi, але всі требують логін потім <laughs> для входу. Прикольно вона виглядає. А там яхта під кришею стоїть. <laughs> В общем, всі ці місця для лагеря, которые на карте обозначены, оказались полным, короче, <laughs> тим самим, ну, ви поняли. Нема там нічого. Нема. От, на заправку заїхав, набрав води. Приїхав далі, дивлюсь ліс по карті, але його нема. От прикольно, що виходить, по карті ліс обозначений, його вже немає, його вже винищили. На той стороні ще нічого не посадили, але ось ліс вже знищений. А на цій стороні вже давно ті самі сади. З тої сторони загорожений. Тут така дорожка, виходить, йде от, кудись в сторону. Я по ній проїхав трошки, потім дивлюсь, бананова плантація вся така захаращена, заросша, і дорога відкрита в неї йде. От. Я по цій дорожці їду. Спочатку хотів під бамбуками стати, але там на виду виходить. Я заникався трошки далі, то дорожка зворачує в сторону. А я попід річкою, тут річечка, і попід річечкою став оце на берегу. Вроді місце таке, що ніхто не должен замітити, по ідеї. Кстати, тут какао росте на берегу ось. Я став під какавами. От, річечка, вода прозрачная. Я ще й перед сном покупався. <laughs> От. Водопад свой личный. Ну там теж отаке захаращене, заросше якісь банани. Ну, я так поняв, що зараз їх не доглядають, тому що там немає бананів висящих. От. Отут трошки метрів за 10 теж починається бананова плантація. А так місце офігенне на бережку. Очень даже комфортно. І дрова да, сухі. Тут дуже мокро, а дрова сухі. Отаке. Отак я і став. Як обычно. Все нормально. Вот так и прошло. Закончилось это все, <laughs> наше все.
Комариків тут мало, но вони вредные, поэтому все равно, получается, спирали буду палить все время, пока буде таке это, пока будут джунглі. Не знаю, як там на високогір'ї, там може другі проблеми образуються. Но пока вот так вот боремося з тим, що є. Дощі тут не сильні, цієї ночі доща не було. Отак на цьому і закончиться наше відео. О, це я добавку до предыдущего дня, потому що там відео коротке, а я поки сюди розложився, нічого не знімав. От поэтому і добавлю, щоб було видно, де я став. Покедова! Мгм.